Особиста доля Ади Миколаївни Роговцевої була непростою. Її чоловік пішов з життя 20 років тому, у 2004-му. Через 8 років акторки не стало й сина Костянтина. Але попри все, їй ще є заради кого жити. Ада Роговцева 87 років. Причому 20 років із них акторка живе без коханого чоловіка. Костянтин Степанков пішов з життя в 2004-му, а через 8 років земний світ покинув і син подружжя Костянтин Степанков-молодший. Ада Миколаївна втратила найрідніших людей, але їй навіть по чесному віці все ще є заради кого жити і грати на сцені. Зі своїм майбутнім чоловіком Костем Петровичем акторка українського театру та кіно познайомилася ще в студентські роки. В навчальному закладі, де навчалась молода Ада Миколаївна, він працював викладачем. Подружжя прожило разом 46 довгих років та виховали двох чудових дітей – сина Костянтина та доньку Катерину. У 2004 році Ада Роговцева залишилась одна. Її коханий Кость Петрович пішов до Господа після важкої хвороби. На той момент артистка знайшла підтримку в обличчі своїх дітей – Кості та Катерини. Через 8 років, 1 липня 2012-го, від онкологічної хвороби помер і син акторки Костянтину. Не було ще й 50, а працював він за життя кінорежисером та театральним постановником, а потім співробітником Міжнародної академії екології. Після втрати сина Ада Миколаївна зізналась, що її теж не стало. Вона втратила значну частинку душі, але попри випробовування акторці ще є заради кого жити. Подолати складні повороти долі їй допомагала донька Катерина Степанкова та троє онуків. Артистка зазначала, що її дівчинка виросла справжнім воякою та завжди поряд зі своєю матусею. Заради неї та онучата Ади Миколаївна і продовжує жити. А ще в цьому році вона знов почала виходити на театральну сцену. Разом із донькою акторка долучилась до всеукраїнського волонтерства. Зокрема, Ада Миколаївна на початку повномасштабного вторгнення надала власне житло українським військовим і допомагала їм прати речі та надавала можливість перепочити і приготувати їжу. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал. Аді Роговцевій.